Маємо добрі новини з Мелітополя. Мелітополь тимчасово окупований, нагадаю. І от там бавовна сьогодні була, прилетіло у скупчення окупантів. Про це розповідають у низці місцевих телеграм-каналів. Близько 18:50, тобто от буквально кілька хвилин тому, пролунали 5 потужних вибухів. За словами місцевих жителів, їх добре чули в центрі міста, Піщаному, Новому та інших навколишніх селах. Лунають вибухи десь із півдня, дивно, зауважують місцеві, але ну і зауважують наші журналісти, що ніяк не прокоментували поки що самі рашисти ці вибухи в окупованому Мелітополі. Ну, мабуть, знаєте, не... І навіть не розповідали про потужну роботу своїх ППО, бо, як ми знаємо, власне, бавовну вони таким чином переважно і коментують. Окрім того, є інформація від місцевих ЗМІ, що у селі Дніпровка Василівського району приблизно 1,5 години чули звуки детонації боєприпасів. Тож сподіваюся, що завтра в офіційних зведеннях Генерального штабу почуємо багато добрих новин, наскільки поменшало боєприпасів, техніки та, власне, особового складу в окупанта.